Всякого своє лихо, і у мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо, бачте, те згадувать, що давно минуло? Будить, бо знає колишнє добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до його і стежки малої не осталось. І здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді й сходилися, мов із хреста зняті. Батько з сином і брат з братом одностай не стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся? Яр глибокий, протоптаний шляхом. Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду. Що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими панами? Не сховаєте, над яром залізняк витає і на Умань позирає, Гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Єй, Богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що. Та ще й Гонту зневажає, ледаче ледащо.
Гайдамаки не воины, разбойники, воры, пятно нашей истории. Брешеш, людоморе, за святою правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому, святому закону і землею всім даною, і сердечним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога. Бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.